Уже минуло 2 роки, відколи захисники Чорнобильської атомної електростанції опинились в полоні. Серед них є і брат Євгена Кигима. Цей тяжкий період став випробуванням не лише для воїнів, але й для їхніх родин, які продовжують терпляче чекати на повернення своїх рідних.
Він займався спортом, був воротарем в місто Славутич, футбольної команди міста Славутич і юнацької школи Чернігівської Десна. Ці нагороди, медалі, кубки, він коли займався юнацькою школою, футбольною школою міста Славутичі, він займав призові міста. Розпочав він свою службу у 2012 році. Потім після служби він почав служити в Національній гвардії України, працювати на Чорнобильській атомній електростанції. Цю нагороду він отримав, коли було свято Національної гвардії України, він отримав цю нагороду від, якщо я не помиляюсь, від президента України. У нього є сім'я, у нього є дружина, у нього є син, якому 10 років. Ну, вони всі чекають, і так само чекаю я, так само чекають і наші, мого і брата батьки з полону, як можна, щоб скоріше він повернувся.
Євген згадує події початку вторгнення і розповідає, що його брат поїхав на станцію ще 15 лютого.
Ми спілкувалися з 15 по 24, все було чудово. І вже як коли почала повномасштабна війна, нам зателефонував дядько і сказав, що починається війна, починається окупація Чорнобильської атомної і, мабуть, хлопців будуть брати до полону.
У період із 24 лютого по 31 березня 2022 року нацгвардійці перебували у бомбосховищі на станції. Протягом цього часу Євген із братом мали можливість спілкуватись за допомогою стаціонарного телефона.
Останній раз ми спілкувалися 30 березня 2022 року. Після 31 березня, як його вивезли, від нього не було ні дзвінків, ні нічого.
Єдине, що має родина Євгена Кигима, це лист, який отримали ще в серпні 2022 року.
В листі написано: жив, здоров, за мною все добре. Від хлопців, яких звільнили з полону, 65 нацгвардійців, ми тільки від них получаємо цю інформацію, його самопочуття, саме як він відчуває себе. Ну, як по останньому обміну нам зателефонував один Хлопець, якого з полону звільнили, сказав, що мій брат зараз ну, в тяжкому стані. Дуже схуд. Він до війни, я навіть не побоюся сказати таку цифру, як важив 110 кілограм. А зараз ніякої інформації немає, до якого стану він схуд. Почуваємо тяжко, вже якби за 2 роки скучили за братом. Ну, ми підтримуємо зв'язки з іншими рідними військовополонених, ми збираємося на мирних акціях, їздимо в координаційні штаби до всіх вищепостачальних людей. Ми їздимо з проханням звільнення військовополонених. Нам всі кажуть: чекайте, ми теж чекаємо, як і ви. І все це, що вони нам кожен раз кажуть.
На жаль, кількість таких сімей, як родина Євгена, постійно зростає. Це родини, які чекають і сподіваються, що невдовзі отримують той довгоочікуваний дзвінок зі словами «Привіт, я в Україні».
Звертатися до всіх мереж, до координаційного штабу, до Володимира Олександровича Зеленського, до НГУ, до СБУ, там у кого які, через що попадає в полон. Будемо також повертати всіх хлопців ближче. Я бажаю, щоб всі хлопці якби можна скоріше повернулися додому.